Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – перетворення одиниць маси й довжини із більших в менші. Задачі, які містять одиниці маси й довжини. Завдання чотириста тридцять чотири. Виконай перетворення. Перетворимо більші одиниці вимірювання довжини у менші. Тож п'ятнадцять кілометрів перетворимо у метри. Пригадаємо, що один кілометр дорівнює тисячу метрів. І п'ятнадцять помножимо на тисячу, це дорівнює п'ятнадцять тисяч метрів. тридцять один кілометр перетворимо у метри. Знову ж таки множимо тридцять один на тисячу і це дорівнює тридцять одна тисяча метрів. Далі п'ять метрів і два дециметри перетворимо у сантиметри. Тож пригадаємо, що один метр дорівнює сто сантиметрів, а один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Перетворимо п'ять метрів у сантиметри. п'ять помножити на сто це дорівнює п'ятсот сантиметрів, а два помножити на десять це дорівнює двадцять сантиметрів. п'ятсот плюс двадцять дорівнює п'ятсот двадцять сантиметрів. Перетворимо сім метрів на міліметри. Пригадаємо, що один метр дорівнює сто сантиметрів і один метр дорівнює тисячу міліметрів. сім помножимо на тисячу, це дорівнює сім тисяч міліметрів. Перетворимо два дециметри і дев'ять сантиметрів у міліметри. Пригадаємо, що один дециметр це є десять сантиметрів і сто міліметрів, а один сантиметр це є десять міліметрів. Отже, два помножимо на сто, це дорівнює двісті міліметрів, а дев'ять помножимо на десять, це дорівнює дев'яносто міліметрів. двісті плюс дев'яносто це дорівнює двісті дев'яносто міліметрів. Перетворимо один метр і п'ять сантиметрів у міліметр. один метр це є тисяча міліметрів, тож один помножити на тисячу це дорівнює тисячу міліметрів, а п'ять помножити на десять це дорівнює п'ятдесят міліметрів. тисяча плюс п'ятдесят це дорівнює тисяча п'ятдесят міліметрів. Задача чотириста тридцять п'ять. Читаємо умову задачі. Маса п'яти однакових мішків картоплі становить два центнери. Знайди масу семи таких мішків картоплі. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про мішки картоплі та їхню масу. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Нам відомо, що маса п'яти однакових мішків картоплі становить два центнери, а маса семи таких мішків картоплі невідомо скільки центнерів. Тож, це задача на знаходження четвертого пропорційного. Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно звести до одиниці, тобто дізнатися масу одного мішка картоплі. два поділити на п'ять. Ми не можемо звести до одиниці, адже у нас два не ділиться на п'ять. Тож спробуємо змінити одиниці вимірювання маси, перетворити центнери у кілограми. Пригадаємо, що один центнер дорівнює сто кілограмів, а два центнери – це двісті кілограмів. Тоді спробуємо знову звести до одиниці. Першою дією двісті поділимо на п'ять. Ділиться, двісті поділити на п'ять, прикриваємо у діленому один нулик, двадцять ділимо на п'ять, це дорівнює чотири, і дописуємо справа ще один нуль, який ми прикрили. Це дорівнює сорок кілограмів. Пояснюємо, маса одного мішка картоплі. Тепер, якщо ми знаємо масу одного мішка картоплі, а всі мішки були однакові, ми можемо дізнатися масу семи таких мішків картоплі, помноживши сорок на сім. Прикриваємо нулик, чотири множимо на сім, це дорівнює двадцять вісім, і дописуємо справа нуль, який ми прикрили, це дорівнює двісті вісімдесят кілограмів. Запишемо відповідь. Знайди масу семи таких мішків картоплі. двісті вісімдесят кілограмів маса семи мішків картоплі. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!